Привіт, друзі!
Привіт!
Мене звати Віталій, я продакт-менеджер напряму керамограніт та кварцит VIYAR Stone.
Я Михайло, продакт-менеджер напрямку алюмінієвих фасадів VIYAR Fronts. Сьогодні ми у відео розглянемо цікавий виріб, а саме алюмінієвий фасад з наповненням керамогранітом.
І ось один із зразків я тримаю в руках, давайте детальніше розглянемо його характеристики. Алюмінієві фасади з керамогранітом – це інноваційна розробка наших власних брендів VIYAR Fronts та VIYAR Stone. Їх я можу описати трьома словами: міцність, естетичність та довговічність.
Завдяки власним технологіям виробництва ми створили фасади стійкі до механічних пошкоджень, вологи та забруднення, хімічних та механічних впливів, також до УФ випромінювання.
Тильна сторона фасаду захищена HPL-ламінатом виробника ARPA. Це дозволяє досягти не тільки завершеного естетичного вигляду, а й зміцнити їх та наділити шумоізоляційними властивостями. На лицеву сторону використовується наповнення з керамограніту в товщині 4 та 6 мм.
Ми використовуємо власну унікальну технологію виробництва алюмінієвих рамок з керамогранітом. Для цього ми використовуємо найміцніші матеріали. Це саме є керамогранітом виробника Inalco та Neolith, алюмінієвий профіль Cartizo. Також для тильної сторони ми використовуємо HPL ламінат ARPA.
Ми контролюємо кожен процес виготовлення, оскільки самостійно обробляємо камінь, алюмінієві профілі, збираємо та пакуємо фасади. Саме завдяки цьому ми впевнено надаємо гарантію 10 років на такі фасади.
Пройдімось коротко по перевагам алюмінієвих фасадів з керамограніту. Цей матеріал можна використовувати в будь-яких приміщеннях, також він дуже міцний до механічних пошкоджень та високої температури, наприклад, варильна поверхня чи духова шафа, виготовлення стільниці та фасаду в одному декорі, варіації в дизайні, легкість у догляді.
Ми пропонуємо різні відтінки алюмінієвого профілю та яскраві декори каменю для створення фасадів з керамограніту. Ось декілька найпопулярніших декорів, більшу кількість ми прикріпимо до публікації.
Отже, якщо вам сподобались наші фасади, завітайте до шоуруму компанії VIYAR. Наші експерти з радістю допоможуть вам підібрати декористику та оформити замовлення. Термін виготовлення фасадів складає всього 14 днів.
Друзі, залишайте реакції, якщо огляд наших новинок був вам цікавий. Задавайте запитання і завжди вибирайте правильні рішення для ваших інтер'єрів.